Гра була бойова, результат закономірний, жодна з команд не хотіла поступатися, тому і по грі ми вважаємо, і по результату все закономірно. Десь в деяких моментах щастило Хіту, в деяких моментах Урагану, тому результат закономірний. Всі хотіли виграти, але нічия – це також позитивний результат.
Чого не вистачило вам для того, щоб перемогти у цьому матчі, та чи вдалося реалізувати все те, про що ви говорили з хлопцями в перерві?
Так, багато чого нам вдалося, але, мабуть, збірники наші трохи втомлені були після матчів з сербами, тому десь ми розуміли, що таке може бути. Вони сьогодні дуже непогано виглядали, хоча трохи важкувато було, але всі справились з завданням. Єдине, що проти воротаря ми непогано досить зіграли, але один момент ми прогавили. Тобто це і наша помилка. Ми знали, що є такий стандарт в команди «Ураган», але ми з цього стандарту пропустили. Ну, нічого страшного в цьому немає.